Довго думав, як почати цей огляд. Спершу думав розповісти якусь історію бренду, історію автомобілю, але потім зрозумів, що це ну нафіг нікому не треба насправді. Це американський биток за п'ятнадцять тисяч доларів. І тут всім цікаво, скільки місця в машині, скільки палива вона вживає і врешті-решт, які проблеми є в цій автівці і з якими люди можуть зіштовхнутися. Тому давайте сьогодні разом і розберемось. Nissan Rogue на каналі BobCar. Тачка буде, ну, прям максимально вистріл в ногу. Фу, Nissan Rogue, негарний салон, якась спірна зовнішність, якось вона буде і їсти багато, і ще цей варіатор страшний. Це так собі кросовер, Ford Escape сто відсотків краще. Мій Ford Fusion вже одним колесом на авторі. Це реально дуже, дуже, дуже класне авто за свої кошти. І цю машину я без будь-яких вагань собі б прямо зараз купив би. Цих авто дуже багато стало останнім часом на наших дорогах. І, як на мене, це і не дивно. Доступна ціна, великі розміри, повний привід, приємний і, що найголовніше, актуальний зовнішній вигляд. Але чи все так гладко з цим Ніссаном, ми сьогодні і розберемось. І почнемо з мінусів. І от перший мінус, на мою думку, це салон Nissan Rogue. Бо виглядає він доволі неоднозначно. Хоч ми і в рестайлінговій машині, відповідно, ось ця вся частина мені подобається, особливо оновлене кермо, лед-екранчик посередині, це все виглядає good, але ось тільки ця частина. Бо весь інший салон з цією мультимедією, з цим кліматом, з цими кнопками і з цією якістю матеріалів, ну, явно трошечки не дотягують. Якщо говорити про якість матеріалів, то ось ця частина верхня торпеда, вона, звичайно, м'яка. Але досить опуститись трошечки нижче. І ось це вже дубовий скрипучий пластик. І навіщо його було робити саме таким, причому з імітацією строчки на пластику, ось тут у мене немає жодної відповіді. Було б набагато зручніше і приємніше, якби вони опустили ось цю частину м'яку торпедо трошечки вниз в сторону бардачка. Але з цим можна змиритись. Система мультимедіа, вона така, трошечки, наче родом з дві тисячі десятих. Бо з одного боку ми маємо сенсорний екран з доволі непоганою швидкодією, але з іншого боку тут немає нічого, чим ви можете користуватись, і щоб це було зручно, окрім, мабуть, блютузу і камери заднього виду. Тут немає Android Auto, Apple CarPlay, хоча б дротових.
У тих самих Ford, наприклад, Ford Escape, Ford Fusion в сімнадцятому році все це є хоча б дротове. Тому в цьому випадку, мені здається, оптимальним буде за п'ятсот доларів зайти на AliExpress, купити ось таке чудо, там вже буде і Android Auto, і CarPlay, і враховуючи, що творять китайці, то можливо навіть кнопка запуску балістичних ракет по Москві. І якщо казати про весь інший салон, то ще однією штукою, яку мені важко зрозуміти, це оці кнопки ввімкнення і вимкнення підігріву сидінь. Бо виглядають вони, як колись виглядали в моєму Лансері дев'ятому дві тисячі шостого року випуску. Тобто для сімнадцятого року є якісь рішення ок, а є якісь рішення, ну, доволі сумнівні, якщо це можна так називати. Ну і, звичайно, є питання по блоку керування повним приводом та режимами їзди. Він знаходиться за лівим коліном, а не ось тут, як він знаходиться в європейській версії Nissan X-Trail. І якщо повний привід вам, скоріш за все, на швидкості вісімдесят не треба, то ось керування режимами їзди було б класно винести кудись в інше місце, наприклад, ось сюди. Ну і склопідйомники – це окремий вид мистецтва. От чим треба було думати, щоб в авто сімнадцятого року автоматичним зробити тільки водійський склопідйомник. Всі інші треба тримати повністю рукою до кінця. Причому навіть водійський працює якось так, що ви, якщо вже натиснули вниз, то він іде вниз і до останнього. Знайти якусь проміжну позицію, щоб його зупинити, ну дуже і дуже важко. Ну і, мабуть, основний мінус, про який знають навіть ті, хто не вміють правильно назву цієї машини прочитати, це злощасний варіатор від Jatco, але про нього згодом. Але при всіх цих факторах і недоліках салону Nissan Rogue не можу не відмітити, наскільки зручно і комфортно я тут сиджу. Сидіння м'які, приємні, комфортні. І мені здається, на дальняк саме те, що треба. Регулювань тут, в принципі, для такої автівки достатньо, і вперед, назад, і вгору, і вниз. І мені здається, це той варік, коли і людина з вагою шістдесят, і людина з вагою сто двадцять буде себе тут почувати комфортно. А от враховуючи цю м'якість сидінь, я боюсь насправді уявити, що буде з цими боковинами подушки на пробігах більше двохсот тисяч кілометрів, особливо, якщо на них буде їздити якийсь кремезний чолов'яга. І от знаєте, що мене справді тішить в цьому японському салоні? Правильно подумали, це ось ці чудові килимки з екошкіри від Іnliner. Я раніше був впевнений, що килимки з екошкіри – це щось для лакшері автомобілів, які миють кожного дня, які прям дуже ніжні, і в свою звичайну автівку я таке покласти, ну, навіть не дозволю собі. Але килимки від Іnliner – це зовсім інша справа, бо підходять вони для будь-якого авто, для будь-якої погоди і, що найголовніше в наш час, для будь-якої пори року. Бо, як заявляє виробник, килимки від Іnliner можна і взимку, і влітку, і, щоб ви розуміли, навіть на мийці самообслуговування мити. І ким ми будемо, якщо прямо зараз це не перевіримо?
Ну що ж, друзі, як можете оцінити самі, килимок виглядає як новий. Як на мене, це не дивно, бо тридцять шість місяців гарантії – це три роки, і я б дуже сильно здивувався, якби з ним щось трапилось. До речі, крутою фішкою килимків від Іnliner є те, що на водійському килимку є спеціальний підп'ятник з полімерного матеріалу. Він створений для того, щоб він вас продовше прожив. І, як на мене, це рішення просто must have. До речі, є різні стилі дизайну, різні строчки, кольори. В принципі, Іnliner можуть реалізувати будь-яку вашу забаганку в світі килимків. Тож, якщо ви собі також захотіли придбати таке в салон чи в багажник, чи і в салон, і в багажник одразу, не зволікайте. Під відео залишаю посилання на Іnliner, а за шикарним промокодом BOBCAR ви отримаєте десять відсотків знижки. Як на мене, треба йти і купувати. Використовуйте якісні килимки від Іnliner. Так, а скільки там вони коштують в мій Fusion? Ну це тема, я собі такі самі захотів, тільки тут, щоб Ford було вишито. І може сіренький якийсь. По зовнішньому вигляду мені тут все дуже і дуже подобається насправді. Взагалі було три комплектації – S, S L і S V. В нашому випадку це комплектація S L, але якщо ви не шарите в Нісанах і особливо в Рогах, ви навряд це зрозумієте, подивившись просто на нього, хіба що на кришці багажнику це все є. Насправді відрізняються ці всі машини зовні не дуже сильно, тут скоріше наповненість салону, якісь допи, панорами і тому подібні речі. Давайте так, це в нас рестайлінг, бо авто вже сімнадцятого року і в сімнадцятому, наскільки ви можете зрозуміти, відбувся рест. Машина до цього виглядала ось так, після рестайлінгу виглядає ось так. Як на мене, авто після цього фейсліфту стало набагато свіжіше. І морда – це те, що характерно і підкреслює її новизну. Змінився бампер, змінились фари, змінилась взагалі глибина і об'єм цієї всієї передньої частини. Тобто в цьому випадку можна впевнено сказати, що це передня частина авто сімнадцятого року. Ось тут під значком може бути, і в нашому випадку є, датчик аварійного зближення. І це той випадок, коли Акела промахнувся. І в Сполучених Штатах Америки, і я впевнений, в Україні неодноразово траплялись випадки, коли автомобіль їхав, у нього хибно спрацьовував ось цей датчик, і авто без явної перешкоди або небезпеки зупинялось як вкопане. І одне діло, коли ви їдете по двору зі швидкістю десять-двадцять кілометрів, з цим якось іще можна жити. Але коли ви їдете по трасі зі швидкістю сто сорок, Ну, я думаю, що це відчуття не найприємніше. І, звичайно, багато хто зараз з вас може сказати, що навіть на пасатах ця система може е, заглючити, але давайте будемо чесні. В них цей відсоток хибних спрацювань в рази і в рази менше. А ось про роги пишуть про це ну дуже багато. Ну і, звичайно, я не можу не відмітити ось цю оптику. Величезні, масивні ліхтарі передні. І окрім цього, вони мають ну дуже круті денні ходові вогні. Знову ж таки, я на це дивлюсь через призму вартості цього автомобіля, його року випуску і те, що ми отримуємо за ці гроші. Звичайно, є комплектації, коли в нас фари, вони е, full лед з лінзами, так, згоден. Але і сюди можна підкинути лед-лампи, відрегулювати і їздити як батько. А от на боковій частині Rogue ми бачимо все більше і більше підтверджень того, що це все-таки повнопривідний кросовер і має натяки на якісь невеличкі, але все-таки оффроуд. І перше, що кидається в очі, це пластикові накладки на арки. Ауді, дивіться, от якби ви на к'ю п'ять таке поставили, у вас арки були б цілі. Лайфхак ловіть. Потім наступна річ – це пластикові накладки на пороги. І, що найголовніше з цього боку, це пластикові накладки внизу дверей. Уявіть собі, ви відкриваєте двері десь біля якоїсь напівсфери або біля якогось бордюру і б'єте не двері, а ось цей пластик. Як на мене, це те, що має бути в кожній машині. Є також безключовий доступ на двох передніх дверях. Звичайно, реалізовано це так доволі топорно з ось такою пластиковою кнопкою, але будемо чесні, в такому бюджеті класно, що він взагалі є на двох передніх дверях. Ну і найбільше, мабуть, що мені подобається в цій боковині, і що прям повністю прибирає у мене всі питання до призначення цієї автівки, це те, як відкриваються задні двері. І це не те, з яким звуком вони відкриваються, а те, на який кут. Дивіться, тут близько вісімдесяти або, можливо, навіть вісімдесят п'ять градусів відкривання цих дверей. І якщо у вас є діти, ви сто відсотків заціните ці двері. Бо щоб посадити сюди дитину або дістати машину з салону, вам, ну, вам це дуже зручно робити, особливо враховуючи те, що тут доволі високий задній ряд. Ще в компанії Nissan так само подумали про дітей і про те, як вони заходять в автівку. Якщо ви не знаєте, я вам коротко скажу. Вони стають ногами будь-куди. І ось тут Nissan поставили ось таку пластикову накладку для того, щоб дитина не бруднила ваш килим. Як на мене, це однозначно лайк компанії Nissan. Ну і ви просто гляньте на те, як виглядають килими Іnliner в машині на задньому ряді. Ну вони, мені здається, будь-яку машину зроблять дорожчою і стильнішою. І взагалі, дивлячись на задній ряд Nissan Rogue, я все більше і більше переконуюсь, що це все-таки в першу чергу сімейне авто. Тут доволі просторо позаду. Задній ряд, він рухається вперед-назад в пропорції шістдесят на сорок. Звичайно, в нас можуть складатись спинки задніх сидінь і регулюватись.
Але, в принципі, по ентертейменту тут не дуже багато всього є. Є дефлектори повітря, є е, ліхтарик, сидіння так само м'які, але, в принципі, більше нічого немає. Тобто навіть дванадцятивольтової розетки, щоб підзарядити телефон, ви тут не знайдете. Ще доволі дивним є те, як відкривається підлокітник. Треба потягнути, ви його відкрили, але це не просто підлокітник, це вся центральна консоль. От я, чесно кажучи, не дуже люблю, коли в авто воно відбувається саме так. Бо ось ця частина, вона пластикова, дубова, і, відповідно, на довгу дорогу це буде давити в руку, це не дуже комфортно. Мені здається, було б набагато прикольніше, якби окрема частинка ось тут відкривалась. Ой, щось я відчуваю, що мене зараз в коментах захейтять за те, що я так розповідаю про Nissan, але насправді мені ця автівка в багатьох моментах справді подобається, і я навіть після цього тест-драйву задумувався про покупку конкретно такого авто для себе. Одна з таких речей – це те, як ти відчуваєш себе за кермом. Дуже крута оглядовість, великі дзеркала, і це той комфорт, з яким ти тут сидиш. І взагалі машина якось налаштовує тебе на якийсь спокій. І якщо порівнювати її з її, ну, мабуть, прямими конкурентами типу Ford Escape, Jeep Cherokee, Mitsubishi Outlander, то мені здається, серед всіх цих автомобілів саме Rogue буде найкомфортнішим. Та і спортивного, чесно кажучи, в нас майже нічого немає в цій автівці. два і п'ять атмосферний двигун, нуль сто, знаєте, їде і слава Богу, сто двісті, ну, це вже явно не про неї, тут вже прийдеться з газу на бензин переключатись. І коробка перемикання передач, варіатор від Jatco, так само ніяким чином не налаштовує вас на спорт. Скажу одразу, я не є ярим фанатом варіаторів. В той же час я не є хейтером цих коробок перемикання передач. В мене жодного разу на жодній автівці не було подібної коробки, і весь свій досвід і все, що я про них знаю, я можу почерпнути виключно з інтернету. І в принципі, наскільки я розумію, більшість людей так само знають про варіатори виключно з інтернету. Тому, якщо говорити об'єктивно про нашу автівку і про те, що ми тут маємо, то ми маємо варіатор Jatco, і в цій машині він працює абсолютно нормально і адекватно. Ніяких поштовхів, ніяких е, характерних проблем я відчути не можу. Але треба зауважити, що тут пробіг шістдесят тисяч кілометрів. Що буде далі, ми дізнаємось, мабуть, від власника з часом. Із проблем, з якими я особисто зіштовхнувся, можу виділити лише одну. Коли ти їдеш в режимі комфорт в цій автівці, є враження, що автівка трошки задовго тримає високі оберти перед тим, як зімітувати перемикання передач. В цілому, все інше тут максимально комфортно. Ну і треба розуміти, що цей варіатор – це точно не про спорт і точно не про оффроуд. І ось тут виникає найцікавіше запитання: а на хіба тут повний привід? Бо якщо вірити застереженням від виробника і його мануалам, то через два-три рази після буксування в піску або в снігу цей варіатор може вам сказати арівідерчі. Тоді питання, навіщо ця повнопривідна машина? Чому не залишити її передньопривідною?
Хіба що для якоїсь більшої впевненості в зимній період або для якоїсь більшої керованості. Але будемо чесні, цей варіатор і цей повний привід – це точно не про оффроуд. Перечитав купу матеріалу з приводу цього варіатору Jatco і зрозумів, що заміна мастила раз на сорок тисяч – це те, що йому точно треба. А ось пробуксовки, різкі старти і спортивна манера їзди – це те, що йому ну точно не треба. І, до речі, цікавий момент. Коли бачу в місті Nissan Rogue з фаркопом, у мене завжди посмішка на обличчі, бо, в принципі, щось серйозне тягати на ньому не рекомендується. Тому цей фаркоп на Nissan Rogue можна використовувати хіба що як парктроніки або протягнути малесенький причіп. Ну зовсім не про якісь серйозні речі тут іде мова. На Nissan Rogue ставили взагалі три різних двигуна. Це два нуль атмосферний двигун, два нуль гібридний двигун і два і п'ять атмосферу, як в нашому варіанті. І це, мені здається, дивлячись на те, що продають на авторія, оптимальний вибір, який Rogue пригнати собі зі Штатів або купити тут. Газ четвертого покоління залітає просто як діти в школу, обслуговування не супер дороге і взагалі, будемо чесні, цей двигун родом, мабуть, з дві тисячі другого року, а це означає, що він точно вже перевірений часом і всі знають, як це діло обслуговувати і ремонтувати. В плані надійності він доволі надійний, він при цьому доволі тепло навантажений, а це означає, що за станом вашої помпи і термостата треба завжди слідкувати. Ще до його недоліків відносять те, що з часом може підтікати клапанна кришка. Але будемо чесні, для такого автомобіля це не супер велика проблема, її просто взяти і замінити. А ось на що точно треба звернути увагу, це те, що якщо ви поставите сюди ГБО, будьте ласкаві раз на тридцять-сорок тисяч заїхати і відрегулювати теплові зазори клапанів, бо гідрокомпенсаторів на цьому двигуні немає, як і в принципі на багатьох японських машинах. І враховуючи вартість цієї послуги, так чи інакше на це прийдеться розкошелитись. Ну і, мабуть, головна моя порада з приводу цього двигуна, як і з приводу більшості двигунів, про які ми говоримо, не жалкуйте коштів на свою машину. Раз на вісім тисяч кілометрів міняйте мастило. Коломойський вас за це не вкусить, а машина скаже тільки дякую. Слухай, як він вкусить, він же в СІЗО сидить. <laughs> І якщо з мультимедією родом з дві тисячі десятих і з цією жахливою камерою заднього вигляду ще якось можна змиритись, то з шумоізоляцією тут все <laughs> набагато тяжче, бо у мене є відчуття, що вона закінчується рівно за водійським сидінням. Тому, якщо обирати собі подібну автівку, то перше, що, мабуть, я б тут зробив, це шумо- і віброізоляцію. І друге, що, чим би я б тут зайнявся, це Точно щось би зробив би з акустичною системою. Я погрався з різними налаштуваннями, телефон по блютузу підключив, але, на жаль, я навіть і близько не зміг наблизитись до показників звуку, які є в моєму Ford Fusion. Тому я вважаю, що авто сімнадцятого року і в такому бюджеті має точно грати краще. Я не кажу про якісь штуки типу сабвуфери, щоб воно бахкало в спину, але якісне, нормальне звучання на середній гучності має бути в будь-якому авто. Ну і не можу не сказати про основне, це як автівка керується і як вона проходить нерівності, як вона відпрацьовує взагалі її підвіска. Так от, по керованості, серед всіх її конкурентів я можу сказати, що керується вона найкраще. Коли ви заходите в якийсь затяжний поворот на швидкості сорок, п'ятдесят, шістдесят кілометрів за годину, у мене не виникає відчуття, що машина намагається мене кудись викинути. Але паралельно з цим треба чітко собі усвідомити той факт, що авто набагато жорсткіше за своїх конкурентів. Відповідно, проїжджаючи будь-які ямки і нерівності, ви будете це відчувати. І ця жорсткість тут є навіть при тому, що в нас встановлені сімнадцять диски. А уявіть, що тут буде на вісімнадцятих. Я думаю, що вона буде жорсткувата. Ну і, мабуть, найцікавіше, що турбує всіх людей, які купують кросовер, на який можна поставити ГБО, це, звичайно, витрати палива. І от в цій автівці, враховуючи повний привід, враховуючи два і п'ять, враховуючи її габарити і масу, мені здається, витрати палива тут дуже навіть непогані. За словами власниці цієї автівки, вона споживає близько десяти-одинадцяти літрів газу по місту. По трасі виходила на показники вісім-дев'ять літрів. Звичайно, це все дуже індивідуально. І я знаю випадки, коли рог в місті їсть і тринадцять літрів. Все дуже сильно залежить, в якому місті ви їздите і як ви їздите. Але тут приходить розуміння, навіщо компанія Nissan встановила сюди цей варіатор. Саме для того, щоб машина споживала менше. Бо всі прекрасно знають, ну а якщо не знаєте, я вам трошки розповім, що саме на варіаторі в вашому авто буде найменша витрата палива. Я думаю, вони це зробили для того, щоб не пхати сюди якийсь там дволітровий, півторалітровий турбодвигун, залишити звичайну два і п'ять атмосферу, але при цьому ми жертвуємо надійністю коробки. І ось тут найголовніше питання. Якби вам задали пряме запитання, чи готові ви витрачати на літр, півтора або навіть два літри більше пального на сто кілометрів, але при цьому мати звичайний людський, знаєте, православний автомат. Чи погодились би ви на це? Чи ви готові економити, але при цьому їздити на варіаторі? Напишіть вашу відповідь в коментах під цим відео. В нашій комплектації доволі блатний багажник.
Бо відкривається він з кнопки і має електропривід. В кращих комплектаціях ес ел, наскільки я знаю, є навіть функція легкого доступу, щоб відкривати його з ноги, але ось цей варіант вважаю оптимальним. І потрапляючи в цей величезний, не побоюсь цього слова, багажник, ми бачимо все більше і більше плюсів і розуміємо, за що купують Nissan Rogue. Бо виглядає це і справді потужно. По-перше, тут немає ніяких додаткових порогів, які нам щось заважають погрузити. По-друге, килимки від Іnliner. Давайте його зараз дістанемо і подивимося, що там є під самим багажником. Ну, давайте так, коротко скажу про об'єм. Як заявляє завод-виробник, тут тисяча сто дванадцять літрів. А, але це, мабуть, якщо здвинути сидіння вперед, викинути все звідси. Інакше, ну, тут явно менше, так, на перший погляд. І давайте почнемо з поличок. Їх тут є дві, перша і друга. Давайте її дістанемо звідси. Лайк, до речі, власнику за мастило Bardahl. Надо йому підказати, що у нас є промокод BOBCAR на десять відсотків знижки в фірмовому магазині Bardahl. Якщо і вам цікаво, посилання під відосом залишимо, десять відсотків знижки зможете отримати. Ну і давайте продовжимо. Ось ця поличка – це не просто аксесуар, який ви кудись діваєте і викидаєте. Вона, по-перше, обшита карпетом, тут вона жорстка, і ви можете цю поличку поставити ось в це місце. І це ідеальний столик для того, щоб мати пікнік. І, чесно кажучи, я думаю, що в очах мого батька придатність цієї машини для рибалки піднялася зразу на десять пунктів вгору. Ось що я вам хочу сказати. Є також ще одна додаткова поличка, яку ми виймаємо і під нею бачимо газовий балон. Він сюди залітає, як кажуть, як діти в школу. Місця тут під нього і справді достатньо. І взагалі, якщо дістати ось цей пластик, який, я думаю, ну тут має бути під докатку, а не як не під газовий балон, то місця внизу повністю достатньо для того, щоб покласти будь-яке лахміття, яке у вас є. В нашому випадку немає шторки, я не знаю, це Одеський порт так зробив, чи це так було задумано, але з цього місця доволі багато шуму йде, тому за можливості шторку все-таки знайдіть. Були ще, до речі, версії Nissan Rogue на сім місць, але компанія Nissan вирішила від цього відмовитись, бо це, як мені здається, справжня дискримінація дітей і теж, які мають там їздити, бо місця там і справді мало. А взагалі в цілому по багажнику скажу вам так, місця тут достатньо, виглядає він класно. І це той елемент цієї автівки, за який можна однозначно ставити лайк і, чесно, докопатись тут мало до чого є. Ще й з кнопочки закривається. Ну, це кайф. Вартують роги, <laughs> роги від одинадцяти до двадцяти п'яти тисяч доларів. Де одинадцять тисяч – це стан авто близький до трупа, двадцять п'ять тисяч, ну, Ви що там обкурились за двадцять п'ять тисяч Nissan Rogue продавати? Ну, майте совість, хлопці. Якщо говорити про автівки подібні нашій, вони будуть вартувати десь сімнадцять-вісімнадцять тисяч доларів, бо тут і рік, і удар адекватний, і це вже як-ніяк рестайлінг. Взагалі від тринадцяти тисяч можна взяти собі нормальну автівку в дорості, сто відсотків все буде дуже сильно залежати від року випуску, від сили удару, від комплектації, яку ви знайдете. Тут такий середній варіант по комплектації і сімнадцятий рік рестайлінг, що вже точно приємно. Якщо порівнювати її з її прямими, як мені здається, конкурентами, то я бачу їх наступними: Ford Escape, Jeep Cherokee, можливо, Hyundai Tucson і Mitsubishi Outlander. І якщо говорити про всі ці автівки, я на них їздив і за кермом, деякі з цих авто ми вже оглядали в нас на каналі, і мені здається, що за сукупністю всіх факторів Rogue серед них усіх, можливо, буде найкращий. Але це не точно. До речі, скоро в нас на каналі нарешті вийде довгоочікуване відео з Jeep Cherokee рестайлінговим. І от там ми і подивимось і порівняємо, хто з них буде все-таки краще. Тому не зволікайте, прямо зараз підписка і дзвіночок обов'язково, щоб не пропустити. Коли я їхав знімати цю автівку, в мене були взагалі зовсім інші очікування. Я чомусь ставився до Nissan Rogue як до якоїсь старої японської машини, в якій буде негарний салон, якась спірна зовнішність, якось вона буде і їсти багато, і ще цей варіатор страшний. Багато речей, які мені в голові казали, що типу, фу, Nissan Rogue, це так собі кросовер, Ford Escape сто відсотків краще. Але, чесно, тут ситуація дуже схожа з тим, як ми знімали Dodge Journey. Огляд буде десь тут. Я так само очікував, що тачка буде, ну, прям максимально вистріл в ногу. Приїхав, побачив, проїхався і зрозумів, що це просто розрив. І в той момент я зрозумів, що мій Ford Fusion вже одним колесом на авторі. Так от сьогодні, проїхавшись на цьому Nissan Rogue, я зрозумів, що Ford Fusion уже двома колесами на авторі, бо це реально дуже класне авто за свої кошти, і цю машину я без будь-яких вагань собі б прямо зараз купив би, навіть не зважаючи на всі її якісь там дрібні недоліки чи той самий варіатор, про який всі так говорять. В цьому бюджеті ви отримуєте комфорт, великий просторий салон, так ще й при цьому пристойний зовнішній вигляд і повний привід. Nissan Rogue – це, як на мене, стовідсоткове сімейне авто. І воно підійде тим людям, яким, як правило, все одно, скільки вона їде нуль сто. Але при цьому, в порівнянні з конкурентами, вона ще й доволі непогано керується. Тому Якщо ви вирішили купувати Nissan Rogue, то це дуже гарний вибір. І переваг тут в рази більше, ніж недоліків. Головне, що можу сказати з приводу цієї автівки: любіть варіатор, щоб він потім не любив вас. З вами був Бобко Євген. Ви були на каналі Бобкар. Далі більше, а головне цікавіше. Слава Україні і до зустрічі!